Вітаю всіх! Друзі, мій саморобний трактор знаходиться в повній бойовій готовності, відпрацював сезон, але я деякі виявив такі конструктивні елементи, котрі хочу вдосконалювати, тому що вдосконаленню нема меж. Тому мені потрібно і це ще одне пройти випробування, як кажуть. Вся справа в тому, ну, запитають мене завжди, запитують, а чому це, чим визвано. Вся справа в тому, що я зробив трактор і поставив одне сидіння, тобто водійське. Два сидіння тут поставити просто можна, але буде дуже неудобно водію переключати передачі, зчеплення вижимати, газувати і тому подібне. Тому такий варіант мені видався набагато кращий, і я так і зробив. Але, як показала вже практика, мене вже один рік він працює, це вже другий рік. Я частенько виїжджаю на природу, або грибочки, або рибалка там, або що. Зі мною хочуть їхати пасажири. А куди їх посадити? Ну, можна взяти прицеп, ну це якось вже не так. Якщо там багато людей, то це ще куди не йшло, а якщо одна людина, то це проблемно таскати великий прицеп для того, щоб перевозити одного чоловіка. Тому я зробив от таке приставне сидіння. Я вже якось його в відео показував, але сьогодні я теж його покажу, тому що воно пов'язані мої сьогоднішні роботи іменно з цим сидінням. Тобто, якщо мені треба вести ще одну людину, я ставлю це сидіння, тут воно дуже просто ставиться, труба в трубу. І отак от підсоединяється до того сидіння. Потім ми оцим от болтиком фіксуємо сидіння, і воно вже нікуди не дінеться. І пасажир може їхати зі мною. Але тут зразу ж і виникла проблема. Проблема в тому, що у мене оця от площадка. Так, я зараз візьму указку.
Указка буде ось така з електрода. Оця ось площадка розрахована на те, щоб стояли ноги водія. І отут от у мене педаль газу. Так от вона працює. І якщо тут буде сидіти пасажир, йому не буде куди дівати ноги, а тільки він може поставити ноги свої на цю площадку. Якщо він поставить на цю площадку, я сюди ноги не зможу поставити, то ця площадка заблокована, і я не зможу достати цей газ. Тому я таку конструкцію досить таки непросту зробив. Тут ось, тут рычаг, який давить на цю газульку. І таким чином можна переключати. Зараз я зайду з тої сторони. Не переключати, а додати газ, коли ноги стоять, водійські ноги стоять ось на цьому постаменті, як кажуть, <laughs> на цій підставці. І можна ногами ось так оцю нажимати. Так, рукою лучше нажму. Ось цю педальку, таку імпровізовану. І таким чином можна додати газ і зменшувати газ, тобто газувати. Але, як показала практика, тут відстань між цією газулькою і коробкою така, що людська нога поміщається з трудом і неудобно. Дуже високо. Можна було б нижче, але тоді буде проблема з зчепленням, з педалю зчеплення, будуть один одному мішати. Тому все-таки я вирішив поставити газульку ручну. Фіксуємо. Я не був сторонником таких газульок, тому що я завжди любив, щоб газувати ногою. Тому що якщо по пересічній місцевості їдеш, то там треба то додати, то зменшувати газ. Тому я не був прихильником. Але все-таки прийшлось зробити ось таку ручну газульку. Ну, оця сама штука, тепер знову повернусь.
Як ви бачите тут, це, мабуть, із москвичовського, тросик із москвичовського заслонки забору воздуха, забору повітря. Мабуть, так. А може, хтось підскаже, для чого це. Ну, мені здається, що це москвичовське. От вона <clears throat> так якби сама по собі трохи фіксується. От, тобто ніяких доповнень для того, щоб вона фіксувалась, тут не потрібно. От я її укріпив в такому корпусі і приварив до цієї стойки, яка в мене тримає руль. От. І яка робота? Якщо я її піднімаю вверх, оця от кронштейн цей, о, випало вже. Цей от кронштейн йде вверх. От, і піднімає кронштейн вверх і піднімає, і через систему цю рычагів він давить на педаль газу, і йде газування. От. Я вже пробував її, і ви знаєте, ну мені, як я вже казав, я був такий, ну, противник, собственно, цього, щоб ручною був газ. Я більш люблю, щоб газувати. Але це мені сподобалось, між іншим. Якщо рівна дорога, от, особливо якщо кудись їдеш, транспортуєш щось, там прицеп якийсь чи що, і рівна дорога, нема таких вибоїн, ямок, то <clears throat> це дуже допомагає. І поставив газ, і собі їдь спокійно, тільки керуй, рули і все таке. Тобто мені сподобалось. От що цікаво, сподобалось. От таке ручне зробив газульку. Так, вона газує отак от. Я отак от витягую. Ну там, опа. І в цей момент педалька йде, газ йде, педалька газу йде вниз. Тобто по цьому тросику піднімається заслонка карбюратора ПЗ-27. І таким образом йде газування. Так що я от зробив таку штуку, ручний газ. От з чого я вам сказав. Тепер Таким от чином воно устроєно. І тепер ось у мене тільки що випав фіксатор. Я буду його шукати, а от він у мене. Сам фіксатор теж, я можу сказати, ну, у мене руки грязні, так що вибачайте, я працював тільки що. Фіксатор такий. Я взяв дві гайки і болгарочкою на стороні одної я б зробив пропіл. Ви ось бачите от такий отвір. Не знаю, камера покаже чи ні. Отвір. У цей отвір вставляється, да, а потім взяв пропил в одної, а потім взяв другу гайку і приварив їх між собою по поверхні. От, і у цей от отвір вставляється тросик і зажимається оцим болтом. Оцим от болтом. Дуже проста конструкція і, так, я би сказав, така надійна. Але чого вона мене випала, я не знаю. Декілька днів працювала нормально, це випало. Ну, зараз буду шукати, в чому проблема. Ще крепше закручу. От, мабуть, забув піджати гарно чи що. От таким чином. Так що цей тросик, як ви бачите, заходить ось сюди. Так, як його тут одною рукою. О, таким чином. А тут навіть закручено не хоче заходити, тому що закручен. О, от бачите, от так. А таким чином і потім зажимається. Так що він стоїть, оця, якби фіксатор оцей стоїть знизу. Тобто я пропускаю от сюди тросик отак от, а фіксатор кріплю знизу. Отаким чином воно держиться. Ну, це була така робота. Таку роботу я зробив, тому хто бажає, можете так зробити теж. Якимсь таким чином. Взагалі-то це все-таки я тепер міняю свою думку і рахую, що це таке добро для трактора. Тому що якщо зафіксував, допустим, навіть якщо йдеш по ріллі, плуги в землі взяв собі, <clears throat> настроїв газульку так, як треба, і собі віддихаєш, і воно все працює.